Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І в потоці цих студій продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні почнемо з такого питання, дуже цікавого. Якийсь глядач, трохи подивившись наші студії, особливо, очевидно, подивившись на розбір казок, написав наступний текст. Окей, як це допоможе українському суспільству, його демократизації та добробуту України? Ця вся інформація. Дуже просте і насправді дуже фундаментальне запитання. Тому що з цим питанням я особисто ходив більшу частину свого життя. І тільки зустрівшись з духовною наукою, а потім заглиблившись в етнософію, у мене на це питання почала сформовуватися відповідь. І зараз я можу, кому цікаво, поділитися, що мені дає етнософія і, і заняття духовною наукою. Ще один дописувач каже буквально таке, що в цій казці вся глибина битія Біблії. Що це означає? Це означає, що людина побачила подібність між казкою і біблійним сюжетом. Я скажу більше, що подібність є не тільки між казкою, казками і біблійним сюжетом, чи міфами і біблійними сюжетами, а подібність є між світотворчими сюжетами, світу, сюжетами світобудови різних народів, чи то майя і ацтеки, чи то е, єгиптяни, чи то греки, чи то космогонічна теорія розенкрейцерів, чи то золота легенда масонів. Все воно про одне і те ж в тій чи іншій формі. І коли ти це, дякуючи етнософії, починаєш розуміти, починаєш реально бачити, що а це ж про те, що говориться і в Біблії, а це ж про те, що говорять розенкрейцери, а це ж про те, що говорять маніхеї, а це про те, що ми читали, що я зустрічав в легендах майя чи ацтеків.
Тоді приходиш до розуміння, що є якась кладова, якийсь, якийсь, якась скарбниця цього загального знання. І те, що ця скарбниця належить якомусь народу, і від цього народу от пішло всі кутки світу, які розділені океанами, які розділені культурами, всі відгалуження релігій, усі культурно-часові періоди, тобто в ті історичні моменти, які розділені великими відрізками часу, і це все про одне й те ж, про одне й подібне, тоді приходиш до розуміння, що є якийсь вищий розум із е, засіків, так би можна сказати, цього вищого розуму всі народи і черпають оці знання, які є подібні. Ну, принаймні, так було зі мною. Я кажу про свою практику, про своє переживання. А коли ти поступово, потрошки відкриваєш реальність існування вищого розуму, не те, що ти десь прочитав, що хтось сказав, а на своїй практиці воно для тебе стає доказуємо, воно для тебе стає фактом, що, що не могла, не могли, не могли ці, одні, ці знання вийти від якихось одних людей, що мусить бути щось вище, вищий рівень за рівень людей. Тоді стає зрозуміло, що якщо є ці вищі знання, значить є і якісь вищі сили, якась вищий, вищий рівень, який ми можемо називати духовний рівень чи якось інакше, який стоїть над нашим людським буттям. І як є вищий рівень, то приходиш до слідуючого розуміння, що тоді світ ієрархічний, що тоді світ керований. А якщо світ керований, тоді ти розумієш, що світ і справедливий. Тому що якщо світ не керований, якщо світ випадковий, тоді його б не існувало. Бо якщо світ не керований і нема цієї ієрархії, тоді на вищих планах, звідки все йде, одні сили дають керівництво, а другі з цим не згідні. І починається між ними війна, починається від мен, від, між ними самознищення. Відповідно, нищиться все, що є створене. І тому, якщо сам факт того, що ми існуємо, сам факт того, що ми живемо, говорить про те, що світ керований і що світ справедливий.
А якщо так, якщо світ справедливий і світ керований, це перевертає з голови на ноги, тобто ставить на місце весь сучасний світоустрій. Тому що що таке сучасний світ? Сучасний світ – це світ страху. Ми навіть можемо цього не знати, але все, що ми робимо, ми робимо страху. І робимо страху саме тому, що в підсвідомості, в нашому розумінні, в нашому мозку сидить побоювання, навіть не побоювання, а десь переконання, що світ випадковий. А якщо світ випадковий, то ми розуміємо, що е, лихо, біда, проблема нас може підстерігати на кожному кроці. Не звернув не в той провулок і, відповідно, зустрівся з хуліганами, які в тебе забрали здоров'я чи гроші. Щось зробив не так, маєш проблему. І так далі. Тобто і людина весь час має страх, як не помилитися, щоб не накликати біду. І це приводить до того, що цей, якщо світ випадковий, то він не захищений. І оця незахищеність, вона породжує страх. І навпаки, якщо світ керований, то він автоматично захищений. Людина тоді приходить до розуміння, що зі мною нічого не станеться без вищої волі, яка керує всім. Ну, це можна зрозуміти десь так, от такий дуже простий приклад. Ми сидимо в кімнаті, маленька дитина, ми за нею наглядаємо, їй там рік, вона лазить на колінах по кімнаті, у неї свобода, вона робить, що хоче. Але до тих пір, поки вона не підлазить до розетки. Коли вона підходить до розетки, ми або ту розетку заклеїмо скотчем, або ставимо якийсь стілець, щоб вона до нього не добралася, або просто кажемо: Івасику, заверни в другий куточок. Тобто ми їй не дамо з цією розеткою зустрітися, тому що ми керуємо цією дитиною, поки вона безпомічна. Ось щось подібне відбувається в керованому світі. І якщо так, тоді це все перевертає, знову ж таки, всі ці, це все перевертає уявлення про наші проблеми, з якими ми зустрічаємося в житті. Тобто тоді Ми починаємо розуміти, що ми проблему маємо не тому, що біля нас погані люди, вороги, погана влада, ще що-небудь погане, а тому, що відбувається порушення от тих законів вищої справедливості, за допомогою яких нас і стараються навернути в правильне русло. І якщо ми так мислимо, ми тоді стараємося зміни робити не через зміни зовнішнього світу, а через зміни свого власного розуміння того, як влаштований світ. І от таке розуміння якраз і дає духовна наука, а етнософія, вона відкриває двері в якійсь мірі до того, щоб оце розуміння людина могла почати шукати. Бо насправді, якщо світ керований, то він не може бути свавільний. І він тільки тоді свавільний по відношенню до нас, коли ми самі в цьому світі творимо сваволю, якою ми не розуміємо. І біда не в тому, що ми не розуміємо, де ми творимо сваволю. Біда в тому, що ми навіть уяви не маємо, що світ керований. Ми живемо в парадигмі, що світ випадковий. А якщо ми не маємо уяви, що світ керований, то ми і не шукаємо отих відповідей, а де ж ми помилилися. І оце перше, що особисто для мене, і мені хочеться сподіватися, і що для багатьох слухачів буде давати напрямок етнософії, коли людина все більше і більше буде утверджуватися у розумінні, що світ не випадковий, а світ керований. Але тут можна піти ще трошки далі. Якщо світ керований по відношенню до людини, то світ керований і по відношенню до е, людських спільнот, до сім'ї, до громади, до народу. І ця війна, яку ми маємо сьогодні, це теж з волі, з керівництва отих вищих сил, які цим, цією війною щось людям хочуть сказати. І завдання не тільки боротися з ворогами, це, це теж обов'язково і свята, свята обов'язок, але завдання потрошки виходити з боротьбою з вітряними млинами, починати розуміти глибину, а де ж захована проблема того, що ми маємо такі нещастя, чи то в сім'ї, чи то особисті, чи то на рівні народу, чи то на рівні планети. От це те, що дає або може давати етнософія, хто шукає. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.